Доброго раночку недільного. Отримала нарешті своє друге замовлення компанії LR Health and Beauty в грудні, перед самісіньким новим роком. І а, зараз дуже чекаємо, от, а, дітки вдома чекають на алоє, бо випили багато, тим паче зараз такий сезон хвороби і п'ється не в профілактичній дозі, да, а приходиться діткам три рази або чотири рази на день для того, щоб виводило оцю температурні стани, да, і очищало організм при боротьбі з вірусами. От, і якраз <laughs> оце замовлення, воно було дуже бажаним для мене, бо а, я собі спланувала те, що я хочу. Але для того, щоб це отримати, треба було попрацювати, треба було а, з клієнтами поспілкуватись, бо для мене це а, мій бізнес, да? Я обрала цю користь і, відповідно, одна справа, коли цим всім ти харчуєшся і вкладаєш свої власні гроші, а інша справа, коли ти допомагаєш іншим людям, і компанія тебе, ну, власним бізнесом ти можеш користуватись цим безкоштовно. Адже зекономлене – це все одно, що зароблене. Да? Тому для мене оцей бізнес, він був дуже важливий, що я можу турбуватись про свою сім'ю саме таким чином через корисне харчування. І я як мама, як берегиня здоров'ячка, гарного самопочуття, я просто зобов'язана а, таким чином, да, доглядаю за сім'єю і за собою. І так, в цьому замовленні у нас а, один набір. Це а, зараз, та напевно на сьогоднішній день вже, ні, ще до двадцять шостого можна замовити. Це а, ну, такий набір для гарного самопочуття. Алоє. А що в нас робить алоє? Алоє – це універсальний провідник. Його, а, ну, для мене це саме джерело вітамінів. Те, що в нас а, зі звичним харчуванням не дуже ок. Да, от нам нещодавно передали там п'ятнадцять кілограм яблук, але ти їх їси, і ти розумієш, що то, ну, пустишка, що багато вітамінів там нема. Да? А потім, аналізуючи харчування, ти розумієш, що в принципі, да, а де ті вітаміни, де ті корисні речовини, які а, для нашого гарного самопочуття мають бути в раціоні. Тому алоє – це для мене, ну, така, знаєте, <laughs> ну, дуже-дуже корисне джерело різних вітамінів і мінералів. Тим паче, що це натуральний гель алоє, от в якому вигляді його чистять, да? Єдине, розливають баночки а, і довозять до нас а, ну, в такому а, крутезному стані. Тим паче, що по відгукам я знаю, що багато людей починають вживати, і вони нормалізують і кишково-шлунковий тракт, і своє гарне почуття фізичне, гарнішають. Да? І я розумію, що Якщо ми в своєму здоровому стані будемо підтримувати а, цими а, продуктами, да, то до хворобливого стану, дай Боже, і не дійдемо. І це для мене дуже важливо, а, працювати наперед гарного самопочуття. Далі, в цьому наборі в нас були пробіотики про дванадцять. Нещодавно про них згадувала, адже, ну, знову-таки з алергією попали до лікарні і думали, що треба буде давати дитині пробіотики. От якраз тепер є, тепер ми вдома все добре. Так, і, ну, до речі, пробіотики універсальні в тому плані, що тут дванадцять штамів корисних бактерій, да, дуже велике їх дозування, плюс технологія, по якій вони робляться, саме попадає до кишківника нашого і саме там працюють, а, а не, не вмирають по дорозі від кислоти. А далі, колострум – це ну, просто паличка-виручалочка в період хвороб, да, він нормалізує імунітет організму, допомагає а, справлятись з певними хворобливими станами. От, і а, ну, такий продукт – це просто, просто любов, як то кажуть. А далі, а, те, що а, я замовила, бо а, вдома вже дістали, да, це і в ничці нема для мене, нич, ничка – це дуже важливо. А це саме зубна паста дитяча для малого, шампунька для дитини і а, мило для рук з блискітками, хоча вони і нашим користуються, але от такий мій новорічний подаруночок їм буде під ялиночку. І те, що для мене дуже важливо, те, що я дуже хотіла і дозволяє собі раз на рік купувати, це саме жіночий еліксир. Це особисто моя любов і подарунок саме під ялиночку для мене. І оцей еліксир, він корисний саме тим, що тут дуже велика кількість жіночих а, вітамінів саме молодості. Отут знаходяться а, на кожен день а, по одному саше, а, і а, ну, з моїх попередніх вживань а, воно набагато насиченіше, ніж алоє, але в комплексі вони працюють просто неймовірно. Алоє я дуже полюбляю зраночку, це як для мене активатор перед, ну, як внутрішнє вмивання організму, і коли ти просинаєшся, оцей водичка з оцим кисленьким, дуже смач, смачно, а, і я коли його п'ю, да, в мене так, я, я прям відчуваю оце пробудження, да, от саме алоє, він дає таке відчуття, що дійсно організм починає запускатись. І оця а, трофіка, да, відчуття, що начебто ти поїв. От в мене зараз старша донька, там був, в неї дуже насичений був, ну, період підготовки до виступів. І от коли все закінчилось, вона така приходить додому і все. І дитина розслабилась, почала температурити. Так от три дні вона нічого не хотіла їсти, але а, завдяки алое я розумію, що, по-перше, немає інтоксикації, адже температура три дні тридцять вісім, і, а, ну, звісно, я нічим не збиваю, тобто я даю організму поборотись, вона себе добре почуває при цьому, да? Тобто не, ну, там, і свідомість в нормі, і а, гумор є, да, і все, ну, от лише гарне самопочуття. І якраз оце алойка, воно і було для неї головним харчуванням ці дні. І а, не було цієї ацетону, да, цієї а, інтоксикації, нормально кишківник працював. І це, ну, просто для мене, да, це знахідка, яка може бути також твоїм помічником в твоєму і сімейному самопочутті. Далі, ще одне замовлення, а, дуже бажане для мене, зараз нагадаю. А то я так, знаєте, цілі прописала, галочку поставила, замовлення а, відправила, і зараз будемо дивитись, а що це таке? Ага! Чи не ага? Ну да, я це хотіла. Так, один з наборів, це йде Вітактив. Да, це чуже замовлення було. Так, Вітактив і Пробаланс. Це крутий набір також для... Вітактив – це джерело саме вітамінів конкретно. Якщо в алое ми там бачимо склад гель алое з додаванням вітаміну С та, можливо, меду, імбирю, ну, в залежності від того, який алое. А, і там ми розуміємо, що в самому гелі алое там є двісті сімдесят плюс вітамінів, мінералів, амінокислот, ферментів. То Вітактив – це саме джерело конкретних вітамінів. Це екстракти двадцяти одного фрукти і ягоди, які а, мають саме це рідкі, рідка форма вітамін. І тут а, дев'ять вітамінів, саме сто відсоткова доза, а, саме конкретно цих, наприклад, вітамін Д, а, він на двісті відсотків покриває добову норму профілактичну. А, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, вітамін Б шість, Б дванадцять, ніацин, а, фосфорна кислота, пантотенова кислота. І от саме а, це дуже крутезна підтримка для дітей. От я більше оце купляю для дітей, адже ми знаємо, що ще з, а, з народження а, рекомендують новонародженим навіть давати вітамін Д, а коли він є в такій натуральній формі, то це, ну, просто знахідка. І а, в додаток до цього йде ще пробаланс. Пробаланс – це шість мінералів, які мають злужнений потенціал. Тобто це не лише структурні компоненти нашої, наших органів, да, а додатково воно ще злужнює нашу, наше внутрішнє середовище для того, щоб коли ми щось їмо не те, Воно давало цю корисно створювало всередині мікрофлору для наших певних бактерій, да, і не давало розвиватись вірусам, які полюбляють кисле середовище, да, не давало розвиватись хворобам певним, які саме для яких кисле середовище це, ну, така домівка крута. Да? І от пробаланс якраз він створює це лужне середовище, щоб все, що не потрібно в організмі, воно залишалось поза зоною і виходило. А в, ну, в практиці, як пробаланс ми використовуємо? А, я просто п'ю там декілька разів на, на день після їжі. Да? А круто він працює, коли першить горлишко і його розсасується, да, і він там а, створює, відповідно, а, коли, а, щоб горло не красніло, да, і а, бактерії там не розвивались, то він в цьому плані справляється дуже добре. А далі, а це в нас, це в нас а, денний крем, денний крем. Ой, для кого цей денний крем, треба буде подивитись. А, а, все, згадала. <laughs> Це замовлення для сестри Івани. От, Івана взяла собі набір денний і нічний крем, а в дівчинки ще є, а, господі, нічний крем ще залишився, і вона попросила денний крем. <laughs> Бачите, скільки в мене, ну, заходів таких, да, скільки спілкування, скільки всього, я навіть забуваю за декілька днів, що кому я маю віддати. І крутий набір, який ще можна замовити до двадцять шостого числа, це саме різдвяний набір. От тут дівчинка замовила два гелі з імбирем для імунітету, і в подарунок компанія в наборі дає термолосьйон для розігрівання м'язів, для, в тому випадку, коли там щось болить, або спинка, або десь щось вдарились. Воно має таку як зігріваючу, так і охолоджуючу дію, в залежності від того, наскільки інтенсивно ти наносиш. Ну, от якраз на, на, на м'язову частину воно дуже круто працює, воно має такий ядерний аромат завдяки евкаліпту, напевне. От, але ну, реально, реально дуже-дуже чудово. От, так що дивіться, оце те, чим ми користуємося, чим допомагаємо іншим людям. І в кожному цьому засобі є свій секрет, чому на протязі там трьох років мене це тримає, чому я хочу його тримати вдома постійно і не лише тримати, а споживати. Бо продукт дійсно, ну, крутий. Я коли бачу партнерів, які там по вісім, по десять років займаються цією продукцією, час плине, а вони молодшають. І для мене це такий, знаєте, сигнал, що дійсно ці продукти працюють, бо я бачу, як вони інтенсивно самі користуються цим продуктом.
І я спостерігаю за мамою, яка також три роки е, користується цим продуктом, як гарно вона себе почуває, адже вже шістдесят плюс, і е, попередньо до споживання продукції LR вона вже там казала і тиск, і щось магнітні бурі, і щось там ще, а завдяки продукції LR я майже це не чую, да? І це настільки робить мене убезпеченою як дитину, бо якість життя, якість здоров'я батьків – це дуже важливо, так, щоб ми і не втратили батьків, да, і не переживали, коли їм погано. А так я знаю, що ми вживаємо продукцію LR, яка дійсно круто справляється. Можливо, я якось непрофесійно доношу інформацію, але ота користь неймовірна, впевнена, що навіть через екран вона передається. От, тому буду рада і вам розказати, що можу. Якщо не я зможу, то е, в нас багато експертів, які відео роблять. Да? Але в будь-якому випадку ця продукція крутезно працює, крутезно допомагає. От, і дуже раджу її спробувати і таки полюбити, бо те, що вона робить з нашим організмом, те, як вона підтримує в складні, та й в звичні, і в складні часи, це просто бомба. А все, па-па, пишіть, дзвоніть, я завжди на зв'язочку.